Христос Рождається! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї вечірньої молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Перепрошую. Якщо людина через свої хиби впокоряється, тоді легко їй примиритися з іншими, і вона без труднощів злагодить гнів тих, які розгнівались на неї. Багато людей мене питається, як можна простити іншим. Тобто, як можна помиритись з іншими людьми? Які кроки треба зробити? Що треба зробити, щоб знову віднайти мир і спокій і нормальне спілкування з іншими людьми? Я часто говорю, згадайте заповідь, яку каже Христос. Люби ближнього свого, як самого себе. І ми мало коли розуміємо, і мало хто розуміє ці слова, що значить любити себе. І ось Тома Кемпійський частково говорить нам, що значить любити себе? Це мати покору. Це вміти визнати те, що ти є слабший, що ти потребуєш когось. Мати покору – це вміти слухати іншу особу. Мати покору – це бачити в іншій людині гідність і велич людської особи і цінувати її думку, її слова, її думки. Це покора. Це покора вміти ставитись до когось так, як ти хочеш, щоб ставились до тебе. Перепрошую. Тобто любити себе – це любити в собі свою гідність. І от коли людина вміє любити в собі самого себе, тобто хто я є, знати, хто я є, знати, чим наповнене моє серце, тоді вона має оцю правдиву покору.
Сьогодні почув таку думку, фразу, я не знаю, хто автор цієї фрази, тому що не було вказано автора, але думка звучала так, що той, хто знає самого себе, йому байдуже, що інші говорять про нього. Тобто знання самого себе, знання свого серця, знання тим, чим я живу, воно дає нам силу мати оце правдиву покору. Людина, що не вміє упокорятись, тобто людина, яка не вміє визнавати, що крім мене є ще хтось, який є рівний мені і заслуговує на таку саму повагу, як і я, така людина ніколи нікого не прощає. Така людина завжди буде обманювати, така людина буде завжди говорити в очі в брехню, посміхатися, казати, що це правда, і всі мають мені вірити. Людина, яка не має покори, ніколи не визнає іншу особу. Ніколи. Людина без покори завжди буде вважати себе єдиноправильною. Все, що вона каже, все, що вона робить, це є правильно, а інше ні. І така людина, яка не має покори, вона ніколи ні з ким не зможе примиритись. І якщо вона побачить, що хтось є кращий за нього, якщо вона побачить, що інші люди захоплюються цією особою, а не нею, то в цієї людини виникне заздрість, гнів, ненависть. Вона розпалює війну. Війну для того, щоб знищити всіх, хто нею не захоплюється. Вона хоче знищити всіх, кому бачить гідність, кому бачить особистість. Людина без покори не може ні з ким примиритись. І тому наступного разу, коли хтось з вас, хто є на нашій молитві, буде дивитися і казати, що я не можу примиритися з цією людиною, тому що ви не маєте покори. Тому що, чому? Бо ви не визнаєте гідності іншої людини. Диявол не визнав гідності свого Творця, тому проявив непокору, гординю. Чим це все закінчилось? Ми бачимо. І от поки ми не визнаємо гідність іншої особи, ми не маємо покори.
А от коли визнаємо, тоді і приходить примирення, тоді приходить заспокоєння, тоді приходить той момент, що я можу з гордістю сказати: я люблю цю особу, я люблю цю особу так, як самого себе. Бо в цій особі я бачу рівність, в цій особі я бачу самого себе. Покора – це якраз бачити в іншій особі самого себе. Диявол не побачив, вийшов проти Бога. І тому зараз він нікого не приймає. Тому гординя – це неприйняття нікого, окрім самого себе. Але навіть самого себе людина не приймає в гордині, бо вона не знає, хто вона є. Вона просто собою любується, захоплюється. Вона просто є, живе, знаєте, в такому, перебуває в кімнаті викривлених дзеркал. Але ці дзеркала викривляють так особистість людини, що вона тільки нею захоплюється. Колись були такі кімнати, знаєте, сміху, де дзеркала були в різних формах вилиті. І людина, заходячи, бачила себе в різних, знаєте, формах. Це було смішно. Але ми говоримо про духовне життя. І от людина, яка є в гордині, не має покори. От вона живе в тій кімнаті, де такі духовні дзеркала, можна так сказати. Вона створює, радше так скажу, вона створює такі дзеркала, які би викривляли всю реальність для того, щоб тільки її було добре. Горда людина ніколи не бачить своїх помилок. Горда людина ніколи не визнає, що була неправа. І вона весь світ створює так, щоб тільки вона була красивою. Тож, ще раз, просто підсумовуючи нашу сьогоднішню таке розважання, пам'ятаємо собі, щоби подолати непрощення, маємо виховати в собі покору. Щоби подолати гнів до когось, маємо навчитися упокорятись. А упокорення і покора – це бачити себе в іншій особі, бачити в такий спосіб гідність іншої людини. А в цій людині бачити і власну гідність.
Запрошую до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто є в полоні, поверни живими і нешкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, а завтра даруй нам день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра наш день розпочинається в 8 годині Божественної літургії, а в 9 годині ми розпочинаємо нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос рождається!